Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорогі друзі, дорогі браття і сестри! Вітаю вас з 28-ю неділею після П'ятидесятниці. В сьогоднішній день для початку пропоную вашій увазі уривок Святого Євангелія, який сьогодні читається у святому храмі. Одного разу, коли входив Ісус у одне село, зустріли його 10 прокажених мужів, що стали здалека. І заголосили вони, кажучи: «Ісусе, наставниче, помилуй нас». Узрівши, Він сказав їм: «Підіть, покажіться священникам». І сталося, як вони йшли, очистились. Один же з них, побачивши, що він одужав, вернувся, голосом великим славлячи Бога, і припав лицем до ніг його, дякуючи йому. А той був самарянин. Озвався же Ісус, сказав: «Чи не 10 очистилось? Чом не повернулися вони дати хвалу Богові, тільки чужородець цей?» Сказав йому: «Встань, іди, віра твоя спасла тебе». Такими словами, дорогі друзі, дорогі браття і сестри, звертається до нас Євангелія неділі 28-ї після П'ятидесятниці. Сьогоднішнє Євангеліє нам розказує про те, як Ісус Христос останній раз ішов до Єрусалиму, щоб там велике свято відсвяткувати. Йдучи по дорозі, недалеко одного села перестріли його 10 мужів, слабих на проказу, що стали здалека. І голос піднесли вони та й кричали: «Ісусе, наставниче, помилуй нас, змилуйся над нами». Проказа – це була дуже тяжка і заразлива хвороба, яка все тіло струпами покривала. Проказа – це ніби образ гріхів, особливо гріха нечистоти і розпусти. А гріх той Безчестить людське тіло, що має бути церквою Святого Духа, і закриває в собі образ Божий, сквернить душу і стає соромом для родини. Такі грішники, по словах апостола Павла, перелюбниці Царства Божого не наслідують. З прірви того гріха без особливої ласки Божої вибратися дуже-дуже трудно. Які щасливі ті люди, що душу свою зберігають у невинності, а тіло в чистоті. Вони перебувають у чистоті у Бога і в людей великого щастя, бо Спаситель заповідає: щасливі є ті, котрі чисті серцем, бо вони Бога побачать. Отже, 10 чоловіків прокажених стали здалека і голосили: Учителю, змилуйся над нами. Для того ті прокажені, побачивши Ісуса, стали здалека і гукали до Нього, бо закон Мойсеєвий забороняв прокаженим спілкуватися зі здоровими, щоб не заразити їх. Проказу в наш час лікують, однак таких гріхів у 21 столітті косить інша страшна недуга, що має назву СНІД. З цього навчаємось, дорогі християни, поганих розмов не вести і не слухати, брудні слова не вимовляти і злими людьми не знатися, бо хто влізе в болото, вибрудиться весь, хто пристане до людей легковажних, той зробиться таким, як і вони. Якою ж була молитва тих прокажених? Передусім була покірна і смиренна, бо вони визнали свою провину, жаліли після Звіданих мук, що жили колись у грісі і нечистоті, прагнули очищення. З вірою озвалися до Ісуса і не наблизилися до Нього, але побожно стали здалека. Як велів закон, так і ми в глибокій покорі пізнаймо, якими малими, незначними є перед лицем Спасителя нашого, як далеко гріхами нашими віддалилися від Нього. Не сміймо, як той митар недостойний в час молитви, навіть очей піднести до неба. Молитва тих прокажених була щира, взаємна, бо вони хоч і увесь день разом піднесли свій голос, однак кожен із них не просив тільки за себе, але за ближнього, за всіх. Так і церква наша словами «Господи, помилуй» закликає нас, щоб ми разом просили, кожний за всіх, за всіх і за кожного. Просьба, молитва всіх хай зіллється в одне натхнення і щире благання стане одним серцем, що прославляє ім'я Господнє. І, побачивши її, він промовив до них: «Підіть і покажіться священникам». І сталося, коли вони йшли, то очистилися. Словами такими хотів Спаситель сказати: «Ідіть і виконайте, що закон приказує», тобто нехай вас слуги Божі оглянуть і засвідчать, що зникли струпи з ваших тіл, і ви знову зможете жити разом між людьми. Чому Ісус Христос посилає їх до священників? Це навчання Спасителя нам, щоб ми закони уважали, і церква нас навчає. Отже, ви ідіть і покажіться священникам. Хто легковажить цими законами, той нехтує і законами нашої незалежної України, тим самим і відділяється від Бога. Бо всяка влада від нього походить. Ми часто чуємо нарікання на владу, забуваючи, що самі вибрали її. Чому ми вибираємо депутатів з місцевих розумних людей, а голосуємо за чужих, яких не знаємо? Як тільки почують, що місцевий кандидат, то зразу вибирають чужого. Ми сумуємо з того, що наш народ тяжко працює за кордоном і на чужині, на полях, на панських